Вітаю вас в квітучих садах легкості, жіночності та романтизму, де ми знайдемо справжні скарби. І перший скарб – це бузкові троянди вишуканої спідниці з віскози бренду Autonomy Classic у розмірі ікс ес. Яка вона красива, який незвичайний колір. І другий скарб – це сукня, в яку я закохалась з першого погляду. Бренд Peruna – це завжди максимальна милота та жіночність. Легка, летюча, яскрава сукня у розмірі ікс ел шовковистого поліестру. Але тканина настільки здорово лягає до тіла, що дівчата з розміром від L можуть розглядати її для себе. Я перевіряла. І третій скарб – це ніжна шовковиста сукня бренду Fuzz вісім з акватично-квітковим малюнком. Розмір L, сто відсотків віскоза. Вона така ж невагома, як і квіти на її малюнку. Благородна та холодна краса, ніби японський живопис. Пишіть, що сподобалось вам.